Якщо терпець вже увірвався, як це сказати англійською мовою? За допомогою простого слова stand. I can't stand. Якщо ви не можете вистояти, наприклад, коли хтось на вас кричить, то ви кажете I can't stand yelling. Чи ви можете сказати також за допомогою bear? Та це ж ведмідь. Bear також означає виносити, bear означає народжувати. Але зараз нам треба слово виносити. I can't bear lying. Я не можу винести брехні. I can't bear his speaking. Якщо людина якось неприємно говорить, не можу це винести. І третій варіант, коли ви щось з чимось не можете змиритися. Тут використовується put up with. Якщо, наприклад, хтось буде себе нечемно вести з собою, з вами, поводитись з вами, то ви вже скажете "Yes, but I will not put up with this." Я з цим не змирюся, я цього не прийму. З вас лайк, підписуйтесь і будемо вчитися разом розбирати англійську мову. До побачення.